Міжнародний голос повинен бути України, ну, one voice, от ця політика дійсно спільного одного голосу. За міжнародну політику відповідає президент і Міністерство закордонних справ. І вони найбільше вивіряють, і тому народні депутати, говорячи назовні, повинні узгоджувати це з загальнодержавною позицією. З іншого боку, Верховна Рада є верховним органом влади в Україні, найвищим. І от це особливості воєнного часу, те, що ми бачимо зараз, чи чому з'являється, ну, саме таке роз'яснення, саме такий документ від Стефанчука?
Ну так, почасти можна говорити, звичайно, що це обумовлено воєнним військовим станом і тим, що багато депутатів, які виїжджають за кордон, можуть там по-своєму озвучувати ті чи інші події, те, що відбувається в Україні, якимось чином це там може шкодити загальній державній політиці. Але знову ж таки, для цього є відповідні служби, які можуть це аналізувати, можуть вживатися ті чи інші заходи. Ми бачимо, яка кількість народних депутатів перебуває під слідством, так, чи підозрює там із державною зрадою, і багатьох інших пунктах. Тому логіка того, щоб наперед регулювати все, що може сказати народний депутат в демократичній державі, де йдуть різні дискусії між різними політичними силами на ті чи інші питання, ну, така собі, скажімо, історія складна. Якщо там є претензії до конкретних депутатів, ну, напевне, ну, повторюсь, можна з ними там працювати, їм пояснювати, звертати увагу. Загалом регулювати такі норми, ну, я боюся, що це може призвести до внутрішніх ще більших дискусій. Зараз побачимо, буде так засідання перші в Верховній Раді після тих новацій.
Угу.
І не факт, що це зупинить якимось чином депутатів від озвучення тих чи інших тез, того бачення, яке вони бачать на ті чи інші події за кордоном.
Угу.
Ну, а очевидно, з такої політтехнологічної точки зору, очевидно, українська влада розуміє і бачить, що є така тенденція, що критики на їхню адресу, ну, не менше, там, скажімо так, в новому році.
Угу.
І тому є спроба таким чином, очевидно, десь спробувати згладити цю інформацію за кордон. Але водночас ще одна.
Пане Ярославе, а от як, на ваш погляд, це виглядатиме? Звісно, у кожного відрядження є якась своя певна тема, є певне завдання, тобто це якісь конкретні міжнародні інституції, де буде працювати народний депутат. І дуже часто є і заздалегідь отримані заявки на спілкування із пресою. Тобто теоретично це все можна визначити. Хоча є підходи просто в кулуарах. Ми знаємо, як і наші журналісти, там десь, не знаю, в Раді Європи, припустимо, або в Парламентській асамблеї Раді Європи, так, просто ловлять політиків в коридорі і намагаються щось запитати. Але якщо от існує такий документ із тезами, можливо, навіть вичерпно сформульованими, а як тоді контролюватиметься? Дотримався цих тез народний депутат чи не дотримався? От точні формулювання речення, дослівні з цього документа чи недослівні? Як це фактично буде відбуватися?
Ну, ви дуже правильно піднімаєте питання, ну складно, це, очевидно, потрібно ще не цілий новий орган створювати в МЗС, чи хто це курирувати. Мало того, що якщо розробляти тези під конкретні ситуації, під конкретні випадки, це вже доволі проблематично, бо спектр депутатів, які питання, які вони за кордоном можуть вирішувати, це там від спортивних питань до геополітичних, так? Тобто це дуже серйозний напрямок різних пунктів.
Угу.
Це є, ну, я складно уявити, як це відбувається. Депутат проситиме заявку, називатиме свою тему, йому даватимуть по ній тези депутатам. Чи навпаки, тобто тези надаватимуть, і от ви від них не відштовхуєтеся в ніякому випадку, про що б ви там не говорили. Так? Ну, дуже складно тут.
Угу.
Дійсно, і погоджуюся, а як визначити, от таке слово сказано, воно співпадає з тезами чи ні? Це стосується якоїсь політичної внутрішньої там ситуації, це стосується якихось загальних речей, чи це стосується отих, от, власне, пунктів, які вказані. Це дуже складно відрегулювати, дуже складно визначити, але я думаю, навіть сама заява, самі наміри зробити таку дію, вони, напевно, мають за мету десь трішки, ну, скажімо так, дати меседж депутатам, щоб вони акуратніше спілкувалися.
Угу. Угу.
Можливо, на тому все і обмежиться, ті норми навіть не будуть до кінця діяти.
Пане Ярославе, а от конкретний випадок. Петро Порошенко, пам'ятаєте, збирався їхати до Сполучених Штатів, збирався говорити з високопосадовцями, з угорцями мав спілкуватися, був такий у нього теж намір. Не пустили, не поїхав. Ось як в такому випадку робили би чи будуть робити? Будуть до Петра Олексійовича в МЗС доводити якийсь порядок денний, вивірений і затверджений Міністерством закордонних справ. І ми віримо, що він буде дотримуватися ну, саме цих тез цього порядку денного, чи просто не будуть пускати?
Ну, напевно, не будуть пускати те, що ми побачили, і у випадку певних порушень просто наступного разу можуть таких депутатів не випускати за кордон. Але тут я би трішки розмежував от питання, власне, тез і питання поїздки, хто куди їде. В принципі, розуміти принаймні напрямок поїздки, куди депутат може там з ким де зустрічатися, по якому напрямку працювати. В цьому немає чогось надзвичайного. Ну, це ж не приховані якісь поїздки, це робочі поїздки, це не питання особистого характеру.
Угу.
Але от, власне, регулювати, що, як саме говорити і так далі, ну мені складно уявити, як це може виглядати на практиці. Тим паче, повторюся, це все можна робити після проведеної поїздки, після проведених дій, можна вже їх оцінювати, є все законодавство, яке це дозволяє робити. І, повторюсь, ціла низка народних депутатів має ті чи інші звинувачення, навіть в тому числі за ці слова, які вони говорили.
Угу.
Тому є механізми, якщо є порушений закон якимось чином, як це стримувати. Тут просто відрегулювати ну, всі питання.
Угу.
Ми можемо навіть побачити, от з інших держав приїжджають в Україну політики часто, з того ж Ізраїлю доводилось не раз чути, що Сполучених Штатів. Так вони критикують один одного досить різко, там і державну свою політику.
Угу.
Ну, тобто це не є якась таке табу в демократичних державах, що не можна критикувати. Питання, звичайно, воєнні, питання, чи це не шкодить державі, фронту, так далі, в тій же Ізраїлі, тому ж військова цензура.
Угу.
Тобто є ціла низка таких речей, де можна звертати увагу. Ну, можливо, це мала би бути виписана якась там магістральна єдина лінія, ну, але тоді вона би мала бути узгоджена, до речі, між представниками фракцій, між різними політичними силами.
Угу.
Це, можливо, б запрацювало, якби всі політичні сили, лідери фракцій погодили там якісь умовних там 7-10 пунктів, які вони озвучують, 7-10 можуть озвучувати, 7-10, які вони категорично не озвучують між собою, навіть не потрібно юридичного регулювання.
Угу.
І далі це якимось чином пропустити вже юридично.
Угу.
Ну, можливо б це запрацювало і мало би певну якусь логіку, тому що, ну, було б, скажімо так, верифіковано всіма. А в такому вигляді, ну, дуже складна процедура, навіть якщо там є частина благих намірів, ну, я не знаю, як це назвати.
Угу. Пане Ярославе, я от до благих намірів скажу, що, звісно, якщо, як мінімум, якщо МЗС може допомогти із якоюсь офіційно сформульованою, формулювання теж дуже важливі, вивіреною уже державною позицією, я думаю, що це може допомогти депутатам у виконанні своїх завдань за кордоном.
Так. Однозначно.
Це непогано, що така допомога є. Але чому
Багато депутатів звертаються, до речі, самі так. Угу. Ну, перед поїздкою.
ми так підозріливо, так би мовити, трішки дивимося на ось це повідомлення? Тому що не тільки це його складова, не тільки отримати відповідні інструкції в МЗС пропонують народним депутатам перед виїздом за кордон, а ще цілу низку контролю. Тобто дуже багато підписів треба зібрати для того, аби могти поїхати. Після кожної поїздки, кожного відрядження треба написати докладний звіт, як на цьому наголошує Стефанчук, що за умовами має бути саме так. Не можна затримуватися довше зазначеного терміну, треба перебувати саме в тих місцях, які були зазначені у відрядженні, і перелік осіб, які повинні погодити заявку народного депутата на виїзд. Далі я перераховую. Голова комітету Верховної Ради, до якого входить народний обранець, голова фракції, голова депутатської групи, голова відповідної делегації Верховної Ради, яка кудись направляється, а часто це не індивідуальні поїздки, а саме делегації, перший заступник або заступник спікера парламенту, і тільки тоді цей документ, дозвіл потрапляє на підпис голові Верховної Ради. На розгляд голови Верховної Ради. Так про це принаймні сам Стефанчук говорить. Це що таке? Це якась взагалі нівелювання статусу народного обранця?
Ну так, ми попередньо говорили, власне, про якусь допомогу там, чи контроль за сказаним. У даному випадку тут контроль взагалі за виїздом, за здійсненням безпосередньо депутатської діяльності. Я знаю, що багато депутатів самі звертаються перед поїздкою МЗС, коли там, ну, є якісь міжнародні зустрічі, так, щоб отримати ті чи інші рекомендації. Тому для багатьох депутатів ця практика і так працювала, хто розуміє важливість там сказаного за кордоном і не хоче потрапити в незручну ситуацію. А всі ці погодження, ну, вони на практиці можуть призвести просто до неможливості виїзду.
Що я маю на увазі? Тим паче, враховуючи зараз складну логістику, так, щоб кудись виїхати за кордон, там далі наших держав-сусідів, потрібно в сусідню державу заїхати, а звідти ти вже вилітати. Так? Тобто це створює цілу низку проблем логістичних, і вирахувати, коли зустріч там, ну, наприклад, через 4-5 днів, от запланувався захід певний, так, це цілком реальна, ну, ситуація. Як за цей час зібрати всі ці підписи і встигнути на цей літак і добратися до якоїсь точки, ну, дуже складно уявити.
Угу.
Звичайно, на практиці це призведе до того, якщо ці норми запрацюють, що просто ціла низка депутатів, ну, не зможе виїжджати безпосередньо за кордон. Але скажу тут таку річ.
Пане Ярославе, можна отут я в такий прям бліц-режим переведу завершення цієї теми, бо іще одна, її хочеться встигнути, буквально кілька хвилин залишилося. Але я розумію, що були претензії, я розумію, що були зловживання з боку депутатів, коли говорили, що поїхали у відрядження кудись там, не знаю, в Польщу, а потім опинилися на островах. Але для цього є певні дисциплінарні механізми і так в розпорядженні Верховної Ради, якими, вочевидь, користувалися. Ось це все запроваджується і пропонується зараз. Чому? Бо не довіряють, бо думають, що депутати будуть тікати. Від чого? Від мобілізації, яка в майбутньому законі прописана? Чи для чого це?
Депутати не підтрапляють під мобілізацію, тому навряд чи їм є сенс втікати. Тікати можуть певних там, можливо, кримінальних переслідувань. Але і насамперед, ми на початку частково це зачепили це питання, чому це може бути? Ну, тому щоб не оголошувались за кордоном, очевидно, певні речі, які можуть бути незручні для влади, а, і б, ну, можливо, можуть нести дійсно шкоду там Україні в питаннях там війни.
Угу.
Але знову ж таки, ну, тут, знаєте, лікувати, вибачте, там прищі ампутацію, ну, це трошки не це. Тобто вирубати взагалі повністю депутатам деяким діяльність, можливо, ймовірно, так, тільки за того, що вони могли би, на думку когось, щось сказати, ну, тут немає колективної відповідальності.
Угу.
Конкретно депутат поїхав, зробив щось не так, так проти нього і можна вживати дисциплінарних санкцій. Це не означає, що всім депутатам потрібно після того вводити от, власне, такі норми.
Угу.
Але скажу ще буквально маленьку ремарку. Більше суспільства, ну, схвально ставиться до того, що чим більше обмежень щодо депутата, тим краще.
Угу.
Як би це не звучало парадоксально і десь в чомусь дико, але, на жаль, ну, це також має місце. Тому, в принципі, запровадження таких норм, ну, має шанси, хай, я думаю, невеликі, але має шанси дійсно на, можливо, на запровадження навіть на їхню роботу.
Угу.
І насправді декілька пунктів з тих норм вже і працювали до того навіть.
Ну, частина суспільства була би не проти того, аби депутати підлягали під мобілізацію.
Так.
Посилення мобілізації буде. Розгляд нового законопроекту розпочали у профільному комітеті Верховної Ради. Про це написав у своєму Telegram-каналі голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, обговорення триватиме декілька днів, адже, мовляв, від громадян накопичилося багато запитань. І саме для відповідей на них у парламент приїхали головком Валерій Залужний та міністр оборони Рустем Умєров. Водночас заступниця голови комітету з питань інформаційної політики Євгенія Кравчук заявила, урядовий законопроєкт про мобілізацію на розгляд не виноситимуть.
Що буде із цим законопроектом? Як ви бачите розвиток ситуації?
Ну, <clears throat> з самого початку це десь в чомусь виглядало як, скажімо так, певний такий хід. Тобто уряд подає законопроект, який складний, важкий, він обговорюється. Ну, будь-який законопроект, який би не був про мобілізацію, він буде важким для сприйняття частини суспільства. Розпочинаються дискусії, багато невдоволень, багато негативних норм, а далі президент подає, напевно, врівноваженіший, узгодженіший такий законопроект, який несе менше такого несприйняття. Я думаю, десь таким сценарієм можемо зайти зараз. Або, знову ж таки, це буде правляча політична сила, яка подаватиме такий законопроект.
Угу.
А уряд в даному випадку буде таким цапом-відбивайлом, який дав отакі от негативні норми, які не сприймаються. Ну, ми зараз чуємо так, що навіть в зал не буде він заходити і все інше. Хоча ці всі речі, напевне, таки краще було, хоча б більшість з них погодити до того, як реєструвати цей законопроект, обговорити ініціативу саму, а далі його реєструвати. Тобто, ну, бачимо, так як є, так як є, скажімо так.
Угу.
Тому вже виходимо з тої ситуації, яка є. Можливо, був розрахунок, що не буде стільки негативу, можливо, там ще якісь певні речі.
Пане Ярославе, от так образно цікаво сформулювали західні журналісти, що ця тема, цей законопроект став такою гарячою картоплею, якою намагаються перекидати із рук в руки.
Так?
І от депутати кажуть, що вони не готові написати і розглядати свій законопроект, хай це робить Кабмін. Кабмін, ну, от він дав законопроект, який не подобається, не влаштовує. Його умови мають визначати військові за великим рахунком. Є низка проблемних тем. І голосуватиме. От Верховній Раді традиційно в Україні так не дуже сильно довіряють. Тут, як бачимо, навіть керівництво не дуже сильно довіряє самим депутатам, якщо вже такі обмеження на них збирається накладати. І от врешті-решт ще і парламент братиме на себе відповідальність голосування за цей закон.
Ну так, тут, ну, повторюсь, можливо, ймовірно, це все-таки буде президентський законопроект на виході.
Угу.
Рівноваженіший, де будуть зняті певні негативні норми. Тоді це би було, скажімо так, логічніше, Верховний головнокомандувач, як невідкладним, там його б вніс і так далі.
Угу.
Але попередньо узгодживши цілу низку всіх цих різких норм, які викликають там найбільше обурення чи несприйняття, чи взагалі там нерозуміння, що з ними робити. Це був би, напевно, такий найоптимальніший варіант.
Угу.
Але якщо, ну яким чином?
Коли це може відбутися?
Ну, зараз ідуть дискусії, от, власне, там і головком ЗСУ був так на засіданні комітету, інші там міністр оборони, начальник Генштабу, от вони висловили свою позицію, депутати свою, всі ці речі фіксуються, записуються, все це може узгоджуватись, обговорюватись і шукатись компромісні варіанти, і далі президент на підставі цього там виносить ті чи інші документи.
Угу.
Ми ж почули, тут теж цікаво.
Пане Ярославе, скільки часу, як ви гадаєте, от займе весь цей процес погодження розбіжностей, узгодження з вимогами Конституції, пошуку компромісів?
обговорення із різними стейкхолдерами, тому що звучала критика, що там бізнес, припустимо, не була врахована їхня думка, або не радилися там із асоціацією роботодавців, або що, або що. І врешті-решт от буде текст документу і буде голосування в залі. І настає той час, коли, хоча виборів найближчим часом не буде, і реальні дуже серйозні загрози над країною висять, для цього потрібна мобілізація, але я підозрюю, що багато депутатів в момент, коли вони уже тиснуть на кнопки, вони ще дуже явно бачать перед собою якісь вибори майбутні, і вони будуть, ну, можуть і сумніватися в чомусь. От все те, що вийде, голоси набере, коли і чи підтримають.
Я думаю, що це чому власне важливо, щоб це була президентська ініціатива, як невідкладна, з потрібним інформаційним супроводом, тоді це, звичайно, збільшить кількість голосів, тому що буде відповідальна особа, яка на себе це бере. Це перше, те, що ви, власне, кажете, що там депутати проголосують, але завжди можна, ну, сказати, ну і пояснити це тим, що Верховний головнокомандувач так ухвалив такі рішення в час війни.
Угу.
Тому були там доцільно було з нашого боку там так чи інакше це підтримувати. Це один нюанс. Друге, тут треба розділити тільки поняття, бо в цій дискусії дуже часто по законопроекту мобілізації, да, йде така теза, начебто, якщо він не буде прийнятий, мобілізація буде повністю зірвана.
Дуже коротко, пане Ярославе.
Ні, вона йде паралельно. Це законопроект, який має її підсилити.
Угу.
Тому тут не важлива не швидкість, а якість.
Окей.
Я думаю, що до березня-квітня це було б, напевно, оптимально, якщо аналізувати те, що каже керівництво військової країни. Такі документи повинні.
Дякую дуже, пане Ярославе. Спасибі за розуміння. Ярослав Макітра, політтехнолог, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.